Добрий, добрий, добрий вечір! Є ще наснага посміятися? Вітаю, товариство! Не знаю, чи ви помітили, але зараз для вас буде виступати жінка. Бо я прям до недавнього часу цього не помічала, прикиньте. Ще буквально на днях я була дівчина, дівчинка, в гіршому випадку, м, дівушка. Женщина я стала в маршрутці на Житомир. Проти власної волі. Угу. Я їхала в Житомир, і, знаєте, видався такий холодний день, я після роботи не встигла повечерять. Думаю, ладно, я готова на ці ризики. Взяла біляш на автостанції. Абсолютно нічого не предвіщало біди, йдемо ми вдвох з біляшом, все в нас добре. І тут чую зі спини: «Женщина! З їдою в маршрутку нельзя!» Ну, ми роззирнулись по сторонам. Нікого не було. Виходить, що женщина – це я. А як я можу бути женщиною в трусах з Мікі Маусом? Я наступного разу їх поверх штанів одягну, чисто щоб питань не виникало. Це була одна з найгірших моїх поїздок. Прикиньте, я допустила фатальну помилку, я забула навушники. А жінка, яка сиділа поруч зі мною, забула свою совість. Всього за дві години дороги вона приблизно десять мільярдів разів подзвонила своєму чоловіку. І з контексту розмови стало зрозуміло, що вона лишила його дома самого більше, ніж на дві години. І вона постійно повторювала йому одну й ту ж саму фразу. Звучала вона так: «Володя, Володя, ти мені слово дав. Володя, я на тебе надіюсь». Чесно, я трималась весь цей час тільки на тому, що уявляла, що вона телефонує на гарячу лінію президенту. Бо це саме той Володя, на якого ми всі дуже сильно сподіваємося. Я родом з Житомирщини, і це дало мені певні переваги. В лютому минулого року мені не потрібно було переходити на державну мову. Історично так склалося, що на Житомирщині ніхто не говорить російською, українською, щоправда, теж. У нас люди балакають. І я вважаю це прекрасним, чесно. Якщо в Україні й може бути друга державна мова, то це виключно наш великолепний суржик. Позаминулого літа, коли велика кількість білорусів в Україні ще сильно не напрягала, ми якось затусили з компанією рандомних білорусів, і після певної межі алкогольної інтоксикації у мене хлопчик запитав, чи ти урозумієш, коли я буду говорити по-білоруськи? А я урозуміла.
Я ще йому дала пару зауважень по вимові. А, дивіться, я народилась в багатодітній сім'ї, але це виключно по внутрішнім відчуттям, в жодному разі не по соціальним міркам. Мої батьки завели три дитини, і це рівно на три дитини більше, ніж я планую. І коли я кажу «завели», то це я не оговорилась, там з кожною наступною дитиною по гектару города добавлялось. І так склалось, що я найменша. А коли ти наймолодший в сім'ї, це за замовчуванням дає право старшим над тобою прикалуватися. Коли мені було років п'ять, мій старший брат практично переконав мене в тому, що моє справжнє ім'я Мухтар. Чесно, у мене досі немає пояснення, але малою мене це абсолютно не засмучувало. Я думала, так я прикольна. Ну, про мене цілий серіал зняли. І тільки подорослішавши, я зрозуміла, що це був один з проявів братерської любові, тому що у мене брат поліцейський. Він з дитинства хотів, щоб я була його напарником. У мене ще є старша сестра, і от вона почала з мене прикол тягнути якраз коли ми подорослішали. Після початку повномасштабного вторгнення вона переїхала до мене, щоб я не переживала, а я не переживала. До того моменту, поки вона поступово не почала до мене перевозити всі свої речі. Просто розумієте, ми дуже різні. Вона старша за мене на дванадцять років, і я зазвичай цим це пояснюю, але в нас ще досить різні захоплювання. Раніше ми з нею частіше за все бачилися е, зранку у батьків, десь о сьомій ранку, коли вони з мамою до церкви збирались, а я п'яна додому приходила. Після переїзду сестри я зрозуміла одну дуже важливу річ. Дивіться, з окупантами не можна вести перемовин. Ми сіли з сестрою, обговорили цю ситуацію, і тепер я з'їжджаю. Бо мені легше переїхати. Я зрозуміла це ще двадцять четвертого лютого. Я збирала тривожну валізку, зібрала всі свої речі, і пів рюкзака залишилось порожніх. І я така думаю, мм, Марина, то ти не матеріаліст, ти ніщеброд. Я пожила трошки з сім'єю, тому очевидно, що на початку повномасштабного вторгнення я багато подорожувала. Технічно я двічі об'їхала весь захід України. Я поїхала до Львову в березні, коли там уже три доби не було сигналів повітряної тривоги. На наступний день після того, як я приїхала, там розвалили нафтобазу. І я подумала про те, що в моєму селі все ще немає жодного стратегічного об'єкта. Нестратегічного об'єкта там теж немає. Я вирішила повертатись. Я поверталась додому через Рівне і розвалили нафтобазу поруч з Рівнем. Коли я приїхала, мама каже: доця, нічого особистого, на Москву не треба. Коли потім була інформація про те, що затонув крейсер «Москва», моя мама дзвонила, питала, де я.
І за весь цей час, поки я їздила, я дуже дружелюбно виглядаю. Ну, правда, я не виглядаю як людина, яка може нанести небезпеку, і в мене жодного разу не перевіряли документи, окрім одного випадку, коли я вперше приїхала в своє село. А знаєте, оця самооборона в селі, вона дещо специфічна. Вона здебільшого складається з місцевих жителів і з хіпстерів, які декілька років тому з цього села звалили, а тепер повернулися на поклик серця, знаєте. І воно досить сюрреалістично виглядає, коли у тебе паспорт перевіряє чувак з електронною сигаретою на електросамокаті і з автоматом наперевіс. Вдвічі комічніше це коли твій перший чоловік. Перший, бо я оптиміст. Він дійсно попросив у мене документи, і я думаю, що все, що він хотів, це перевірити, чи не змінила я прізвище після розлучення. А я залишила його прізвище як нагадування про те, що якщо я з цією фігнею впоралась, то в цілому в житті проканає. Моє дівоче прізвище е, Симоненко. І мені дуже прикро, що раніше мене вкрай рідко запитували про родинні зв'язки з великим українським поетом, порівняно з тим, як часто мене питали, чи не внучка я лідера комуністичної партії. Да. Я вийшла заміж у дев'ятнадцять років, і ну, мене досить часто запитують: божечки, доця, як так вийшло? Ну, я розумію, що вчинок не самий розумний, але не вийшло, а вийшла. І це було нескладно. Тобі дев'ятнадцять, ти приходиш в РАЦ, і в тебе навіть не просять довідку від психіатра. Значно важче потім двадцять два розлучитись. Тому що вам потрібно ще мінімум двічі зустрітися з людиною, яку б, в принципі, бачить не хотілося більше ніколи. Бо там треба ще раз приїхати в РАЦ і оплатити державі вісім гривень п'ятдесят копійок податок на необдумані рішення. Я не так давно займаюся стендапом, я виступаю трошки більше двох років, але я досягла певного визнання в стендапі. Відео з моїм виступом подивилась директорка школи, в якій я навчалась. І моє фото зняли з дошки пошани. Досить часто е, люди в інтернеті пишуть багато різного теж і з приводу стендапу, і просто так. Нещодавно мені хлопчик написав, що в нього є для мене пропозиція рекламної інтеграції. Я думаю, цікаво, розкажи детальніше. Він каже, я на Ютубі подивився останнє відео твоє зі стендапом. Дивись, зараз ми зробимо твої фото до, потім ти місяць худнеш за моєю схемою. Ми робимо фото після, у мене реклама, у тебе фігура твоєї мрії. Я думаю, це якийсь занадто агресивний маркетинг. І поміж іншим, я вже скинула десять кілограмів зайвої ваги.
Я з тих пір вісім набрала назад. Але ніхто не попереджував, що не можна зберегтись. Просто я задумалась, ну чому як жінка все, про що я повинна мріяти, це якась фігура. Подумала, фігура, про яку я мрію, це глобус. Це глобус, на якому не буде Росії. Дякую.